Треба розуміти, що вже так званої П В К «Вагнер» не існує, вже вона замінена практично повністю Африканським корпусом Міністерства оборони Російської Федерації, тобто вже формально підконтрольний воєнізованої структури. Чому це важливо? Це з позиції міжнародного гуманітарного права і загалом, ну, відповідно, правил звичаїв ведення війни, ну, в тому числі, які розповсюджуються на африканський континент. Ну і плюс банальне питання лояльності, підконтрольності, тому що одна справа, коли у вас якісь там, як би це сказати, ввічливо, незрозумілі пасажири займаються цією історією, а інша справа, коли у вас цілий генерал-лейтенант, заступник міністра оборони Юнус-Бек Євкуров, їздить туди і курує всі ці процеси. До речі, нещодавно він в Малі був, показували, відповідно, як він в мечеть ходив, молився, тому що він інгуш етнічний, мусульманин суніт, і, відповідно, якраз це був свідомий вибір. Я вважаю, що Євкурова, як там, відповідно, фахівця такого рівня, поставили саме на цей напрям, тому що Російська Федерація в основному наразі співпрацює саме з мусульманськими державами Африки. Ну, Центральна Африканська Республіка, вона там рівномірно поділена, це трошки інше. Ну, в принципі, я держави, де е, певним чином діє от колишня П В К «Вагнер» і Африканський корпус назвав. Тобто це Східна Лівія, мається на увазі от частина е, саме Кіренаїка, яка підконтрольна е, фактичному керівнику фельдмаршалу Халіфі Хафтару. Ну, ось там Російська Федерація має декілька військових об'єктів, ну, принаймні були відомості про конструювання військової бази в населеному пункті Маатен-Аль-Сара, це поруч із стиком кордонів з Чадом і з Суданом. Там уже були, існували певні, скажімо так, інфраструктурні об'єкти, тому що ця база використовувалась військами Каддафі для наступу на територію Чаду ще під час війни з Чадом, відповідно, в вісімдесятих роках двадцятого століття.